На персональній виставці Валерій Кулик представив тридцять дев'ять робіт. Робота «Мама моя» написана художником ще у студентські роки.
Для неї головне було, що вона схожа. Схожа і все. А от її рідна сестра, вона цей портрет після вже того, як мама приїхала сюди до мене жити, в Житомир, вона цей портрет тримала, тримала в себе над койкою, і вона кожен день віталась.
Роботу «Старий бульвар» Валерій Кулик написав минулого року.
Це етюдного характеру роботи, і робота ця була написана дуже швидко. На ній відчу-, не відчувається нестача часу трошки, але можливо, і часто це буває у художників, що саме цей компонент, відсутність достатнього часу, вона заставляє його працювати в такому темпоритмі, яка потім дає можливість створити красиву роботу.
Валерій Кулик свого часу закінчив Київський художній інститут, де здобув ґрунтовну мистецьку освіту, каже голова обласної спілки художників Василь Кондратюк.
Бачимо і ріст, і разом з тим ми бачимо хорошу школу. Ми бачимо школу, тому що людина навчалась колись, художнє училище закінчила, потім художній інститут. Попереду, звичайно, що я знаю, що у Валерія досить великі плани.
Дружина Наталія розповіла, що чоловік часто звертається до неї за творчою порадою.
Він поради мене просить, ну і я <laughs> намагаюсь, <laughs> скільки можу. <laughs> Так сказати, бо в мене зовсім інша спеціальність, я музикант, скрипалька, а ну, все одно таким оком, свіжим оком іноді бачиться здалеку щось таке і даю поради йому.
Я працюю тут поряд, часто сюди заходжу, дивлюсь за картинами. На цій виставці мені сподобалась картина от «Липневий вечір» і, от, зокрема, «Липневі трави». Якраз липень, середина літа, як художник сам виразився, що це літо і, як кажуть, ну, енергія і пік життя.
Персональна виставка Валерія Кулика у виставковій залі Національної спілки художників триватиме до шістнадцятого вересня. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.